Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка про маму. Найласкавіші руки. Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку. Дівчинка побачила щось цікаве, на радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилась і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають, як тебе звуть, дівчинка? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулись і знов питають. Ну, скажи, які в твоїй мами очі, карі, сині, блакитні, сірі? Очі, очі у неї найдобріші. А коси, які в мами коси? Чорні, русі. Коси, коси найкрасивіші. Знову усміхнулися люди і питають. Ну, скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки, руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси і найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася. Сива волосинка. Маленький хлопчик Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. Мамо, у вашій косі три сиві волосинки, сказав Михайлик. Мама усміхнулася і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки. Мамо, сказав Михайлик здивовано, у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?
Від болю, відповіла мама. Коли болить серце, тоді і сивіє волосинка. А від чого ж у вас боліло серце? Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гільці. Серце заболіло, і волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний, потім підійшов до мами, обійняв її і тихо запитав: Мамо, а якщо я на товстій гільці сидітиму, волосинка не посивіє? Хлопчик і хвора мама. У хлопчика занедужала мама. Зажурився синок. Думає, чим би потішити маму. Прийшов він до неї, сів біля постелі і каже: Мамо, хочеш, я намалюю тобі сад, тобі полегшає. Ти думатимеш, що гуляєш у справжньому саду. Добре, синку, намалюй мені сад. Узяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з рожевими яблуками, намалював і вулик, і бджоли, і небо синє-синє. Став малювати сонечко, та ніяк воно в нього не виходить. Мамо, а навіщо малювати сонечко? Сказав хлопчик. Ось я відчиню вікно, дивись, яке воно сьогодні радісне. Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила і усміхнулась. Сергійко тяжко занедужав. Він кидався в жару, іноді непритомнів. Коли до нього верталася свідомість, біля свого ліжечка він бачив зморене мамине обличчя. Мама розповідала йому казку. Коли підступна недуга відступає, перед здоровими силами людської душі і тіла, кажуть, настає криза. Якщо таємничі сили людського організму перемагають хворобу, якщо минає криза, людина полегшено зітхає і засинає легким здоровим сном. Ось така перемога здоров'я над недугою відбулася і у Сергійка. Спітнілий, ослаблий хлопчик заснув, задрімала й знесилена мати, яка не спала кілька ночей. Вона заснула, коли помітила, що малому вогникові життя, який ледве жевріє в синовому тілі, вже нічого не загрожує.
Перший прокинувся син. Він побачив, що мама заснула, сидячи на канапі. Отож устав, підійшов до матері, обережно схилив мамину голову на подушку, ноги її поклав на канапу, вкрив ковдрою, а сам тихенько повернувся в свою постіль. Коли мама проснулась, та й найперше побачила усміхнені синові очі. «Спіть, мамо, спіть!» – почула вона ласкавий Сергійків шепіт. Що це? Сон чи дійсність? – подумала мати. Коли сон, то хай ще хоч трошки потриває. Вона затамувала дух і боялася прокинутись. Повтори, синку, що ти сказав? Спіть, мамо, спіть, знов прошепотів Сергійко. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.